Добрый день, шановні глядачі. Днесь я буду читати разом з вами, думати, позирати, припозирати ся до нової публікації, што ся з'явила 3 октобра на сайті Rusyn Society, проєкту, котрый заснованый Старіком Полаком, авторська статя, статя автора. Та публікація є за тов датов, то є частина книгы, котру препаровав сього літа і публіковав на різных бесідах Старік. Частина книгы ся называть «Гляданя люди». Барз інтересна є публікація, барз інтересна є статя та. Я собі її вчинив так, же дав им до WordPad-у, прото обы могти разом з вами її собі так уж покреслену никати. І в цій статті маємо за такі речі, котрі нас автор ся звідать і пропонує нам дашто думати. Книга «Нова русинська декада» — це є така книга, в котрій автор звідать себе, а й нас, русинів, што мы плануємо далі чинити. Чи мы, русины, маємо якісь наміры за свою будучность? Чи будеме мы русинами далі за 10 років, за 20? Чи наші діти, чи наші внуки будуть русинами, чи наша русинська бесіда ся заховать, чи будуть русины народом, котрый буде шанованый, визнаный у світі і у себе на землі, з котрій подходить, на своїй рідній землі, в Карпатах. Як мы зумієме себе перед світом вказати так, щоб світ нас сприйняв адекватно? Зараз будемо про ці всі речі говорити. Зачинаємо. Автор нас звідать і каже, же то, жебы для того, обы русины мали даяку будучность, і в будучности мы были русинами, є у нас цілі. Што буде далі з нами? І прото, бы ті цілі могли бути зреалізовані, обовязково нам є потрібно люди. Тому автор называть ту статю «Гляданя люди». І люди не просто же не є, русинів є вельо, русинів є барз вельо. В Карпатах нас є сотні тисяч, мільйон. На сайті ООН ся знаходить там, де про меншины, про визнані, невизнані, загрожені бесіды, пише, намальоване так на Карпаты і написано: мільйон русинів в Карпатах жиє, в Україні, Словації, Польщі, Угорщині, Румунії.
Автор нас звідать, што і каже, же люди русинам потрібні, котрі бы фунґовали, функціоновали в різных напрямках, в різных частинах сполечного життя. Бо не бывать так, же доста чогось єдного. Днесь маме таке враженя самі од себе, і так мы до того є призвичаєні, же активність русинська то є співаня, читаня віршів, читаня книжок, што активність русинська це є фестиваль, на котрому будуть веля співу, і дахто буде якось прокламовати, якісь выставы чинити. Же то є активність, же то є русинське життя. Автор в цій книзі, чи раніше, чи пізніше, не знав, але ставить таке, же то, в принципі, коли кажемо, же то є активність, же то є русинське життя, то є русинське життя, нам треба завжди порівняти то, наприклад, чи то вважають польськым життям в Польщі поляци. Чи то считають, же то є словацьке, што то є життя словацьке в Словації словаци. Чи тым считають в Україні українськый нарід, української народності, національності, ну, коли бесіду має українську, іменно не різні там меншины, українське життя. Чи тым считають румыны в Румунії? І відповідь чесна, якщо є чесна, то буде така, же ні. Же в Польщі польськый нарід нигде не буде считати, же танченя і співаня віршів і вчиненя фестивалів з выставами, же то є польське життя. Життя польського народу, ні. То не є навіть одна сота життя народу. Народа життя це є великі транснаціональні компанії, фірмы, на котрых працюють люди. То є море, де йдуть відпочивати на Балтійське море поляци. То їхній, то є теніс, котрым бавлять на кортах, то є уряды, в котрых вони працюють, то є школы, то є університеты, то є телевізія, в котрій поляци на польській бесіді щоденно оповідають барзо веля інформації свою, за свою, за світ, про себе, вшытко. Дома своє власне приватне життя, родинне життя, то є вшытко, то вшытко. Політика, в космос літають. Це є життя польського народу, повість поляк, це є життя словацького, повість словак, в Україні українець. Якбы хтось повів, же русинське життя то є писаня віршів, писаня поем, выступаня на сцені, якісь там выставы ставити або танцювати, може, боґрач чинити, то буде брехав. Це буде неправда, це буде обман. Тому што ані єден нарід, котрый жиє поруч з нами, котрый мы шануєме, може, навіть мы так, я, наприклад, я є української крові, теж українського походження, не лем русинського, ні жоден нарід не повість, же то є життя мого народу. То є якась периферія.
Штось інше. Тому, коли автор питать нас і каже, же ролі мають быти різні, серед русинів мають быти різні, мож повісти, напрямку кваліфікації, талантів, реалізації тых речей, котрых роблять як русины, властиво як русины роблять, для того, щоб русинськый нарід міг ся реалізовати і мав даяку будучность, то є обязательно, то є обовязково, без того быти то не може. Іменно в цій публікації Старік далі пояснить, які основні напрямки діяльності русинів, да, бо мы тепер не будемо йти в університеті викладати на русинській бесіді, в телевізії вести програм або летіти в космос, да, з тым, щоб у нас было написано, што русин летить, да, так як, наприклад, американ чи там поляк. Але што маме нись мати русины, яку активіту, яку активность проявляти, які напрямки діяльності мають быти у русинів для того, щоб мы могли досягти тых цілів, котрі є потрібні для русинів. Як повім, то не є космос, а не того, щоб мы центральне телебачення провадили в державі. То русины не можуть нись. Які суть ті русинські напрямки діяльності про нас, русинів, про люди, котрі нам нись потрібні? Я собі покреслив і бачимо такі, да, слова, котрі змусили мене, заставили мене думати про то, што повідать і звідать нас автор. Же нарід має мати концепт, да, яку схему роботы. Видиме, четверте. Мати власный екосистем. То єсть наше сполоченство — це не є тільки той, хто пише якісь поезії, чи выставы робить, чи танчить. Так? Бо це не є цілість українського народу, ані словацького, ані польського. Ну і нашого так само не є цілість. Дале. Звідать автор і каже, же не кажду активность може прийняти каждый. Ну, єден русин може чинити штось єдно, другый русин може чинити штось другоє, третій дашто інше. Але то не є проблем, бо про русинів, про нас є потрібна кажда. І туй ті активности, котрі в цій статті вказує автор, мы будемо старати ся виникати у себе, власне. Чи, може, я можу чимось знадоблю свому народові русинському, а то є барз потрібно, бо без тых кількох напрямків, котрі вказує туй Старік, ну, не може ся рушити русинська справа дале. Не каждый може, пише автор, виконувати кажду функцію, але кідь деко з нас знать, што я дашто з того зможу зробити, то я для цілісті буду просто найбільшим даром про русинськый нарід. І моя справа, котру я буду чинити, то, што я зможу сам учинити, це буде найбільш потрібне для мого народу. Хоч це буде якась частинка.
Дакотрі активности, котрі можуть проявляти, каже автор Старік, можуть быти барз інтересні. Ну, наприклад, каждый бы хотів быти ведучим новины на телевиденні, да, на телебаченні там, або політиком, очолювати вшытко сполеченство. Ну, то так то є. То, може, тепер в цьому світі є май популярно, так як діти думають, што бым хотів бы ся в кіно знімати, бы мене вшыткі знали. Ну, так быває серед русинів, але то не є так, же то тільки то є потрібно. І не треба ся стидати, каже автор, коли так є, же то, што я буду чинити, про то не буде нико знати. Але цілість того діяння, котре русинському народу тепер є потрібне, бы себе зреалізовати як нарід, і без моєї праці, без того, што я докладам, не може быти реалізована анияк. Так им хотів сьогодні ся поділити курто з тов статьов, до котрої мы ся привернемо дале і думам, што ся получить, і оддільно, бо тут варто просто каждый розділ, бачимо, варто трішки думати, трішки остановити ся на ньому оддільно. Нись такый загальный общий вступ. Гляданя люди. Русинам потрібні люди, котрі бы різні речі робили, потрібні речі робили. Може, питать автор, тако прочитать і знайде себе там. Буде тою частинкою нашого русинського двиганя, русинського народу, без котрого нич дале не піде. Бо абы так ся стало, же колись в світі такой в космос полетить, да, там буде американ летіти, буде якыйсь француз України, а буде ще єден, як русин летить, да, што то є русин. То є людина, всі будуть знати, то є русин. Да? От, наприклад, якщо то буде в Закарпатті, кажуть, то є в Україні жиє, але то русин летить у космос, да? Ну, так повідять. Але перед тим, сперед того, раз потрібні нам інші люди, інша нам активність, інше старання. Читаємо, позираємо. Може ся дашто я придам і теж зроблю про свій, про русинськый нарід. Вітання вшыткым.